У ЗСУ нові здобутки у Курській області. Під контроль взяли ще одне село. Є багато пошкодженої техніки. Водночас російські пропагандисти проклинають Путіна і називають зрадником. У чому причина? Деталі за мить. Ви на «Фабриці новин». З вами я, Анна Ткаченко. Українська армія взяла під контроль ще одне село у Курській області. Йдеться про Краснооктябрьське. Воно розташоване на узбережжі річки Сейм на південний захід від Кореневого. Загалом за останній тиждень Збройні сили України на Курщині здобули ще близько 60 квадратних кілометрів території. Такі дані наводять осінт-аналітики. На мапі нові ділянки, що перейшли під контроль України, позначені жовтим. Це понад 61 квадратний кілометр, а синім кольором – втрачені території. Йдеться про понад 3 квадратні кілометри. Спірною досі залишаються 292 кілометри квадратні території Курщини. А звісно, що така наступальна операція не може обійтися без втрат, у тому числі і техніки. На цих кадрах пошкоджена бронетехніка 82-ї бригади на території Курської області. Точне місце невідоме. Переважно це броньовані машини для перевезення піхоти. Імовірно, їх ще можна відновити. Саме тому українські бійці підігнали до скупчення техніки німецький БРЕМ «Бергенпанцер-2». З його допомогою пошкоджену техніку евакуюють у тил для ремонтних робіт. Достеменна причина несправностей невідома. Імовірно, колона попала під обстріл або натрапила на засідку. Подекуди окупанти намагаються контратакувати. Наприклад, воїни 225-го окремого штурмового батальйону повідомили про спробу штурму їхніх позицій на Курщині. Проте українська артилерія знищила особовий склад противника, а залишки добили оператори дронів. Але в цілому події у Курській області розвиваються не так динамічно, як у перші тижні операції. Про це повідомляє військовий із позивним «Тінь». Каже, нині ситуація відносно тиха та спокійна. Можливо, обидві сторони перегруповуються. Так вважає посіпака Кадирова Апті Алаудінов. Командир чеченського спецназу Ахмат стверджує, що ЗСУ найближчими днями нібито спробують прорватися до Курської АЕС. Навіщо? Ось пояснення ватажка кадирівців.
В ближайшие дни он еще раз попытается, как говорится, продвинуться поближе к атомной станции для того, чтобы иметь возможность наносить ей поражение. Но это нужно для того, чтобы таким образом шантажировать, получается, и Россию, и в общей сложности на этих условиях, чтобы ставить какие-то ультимативные, как говорится, вопросы перед самой Россией.
Тим часом українські військові остаточно добили останній міст через річку Сейм. Йдеться про конструкцію в районі села Кариш. Міст зруйнували авіабомбами. Росія використовувала його для перекидання техніки і постачання боєприпасів угрупованню військ РФ, що опинилися в оточенні на Курщині. Цей удар значно ускладнив логістику загарбникам.
Навіть затяті російські воєнкори не витримують того, що відбувається із російською армією як в Україні, так і на Курщині. Зокрема, відомий зет-блогер 13-й розкритикував Путіна і назвав його зрадником.
Ну и мое мнение такое. 30 лет назад развалили Союз. Ельцин продался Америке. И все, что сейчас происходит, ну, это все предательство. Предатели сидят в Кремле. Все, точка. Падают самолеты, происходят взрывы, убирают неудобных, сажают по тюрьмам, делают все, что хотят. У меня других больше слов нет. Это все предатели, блядь, конченые.
Розпочата Росією війна призвела до того, що з лиця землі почали зникати не лише українські, а й російські міста та села. Ось, наприклад, як нині виглядає Тьоткіно у Курській області. Від інфраструктури майже нічого не залишилося. Зруйнована адміністрація, магазини, будинок культури, у школі згорів дах. Також у мережі з'явилося відео роботи РСЗВ «Хаймарс» на Курщині. Давайте поглянемо.
Назад, назад, назад! Назад, кассета, назад! Давай, к кустам, к кустам! Давай, давай, братуха.
Американський інститут вивчення війни повідомляє, що ЗСУ наразі займаються знищенням логістики окупантів у Курській області і паралельно просуваються вглиб регіону. Водночас командування РФ намагається відновити втрачені позиції та перекидає на Курщину резерви. Ті по прибуттю на місце замість участі у боях біжать мародерити. Наприклад, у селищі Глушково Курської області розграбували всі магазини, точки продажу спорядження для полювання і риболовлі, аптеки, салони зв'язку. Один із місцевих жителів зняв на відео наслідки так званих героїв СВО.
Фляга, что-то тут валяется. Так. Видно, тут все валяется. Что-то забрали, что-то не забрали. Что? Мегафон. Так. Что есть?
Туда самое интересное, вот оно. Вот он. Отсюда встал и засниму.
Місцеві мешканці бідкаються, що влада їх просто кинула на призволяще, а сама втекла.
Вы тут прям в городе живете, да, сейчас?
Не, мы чуть-чуть подальше.
Ну, тут за Лешенко.
Чуть-чуть дальше.
Мы на <laughs> приезжаем.
Ага. За продуктами, да?
Ну, а что, вермишели хоть взять, да масло.
Ясно, как у вас?
На камеру, да?
Да, у меня постоянно пишется. Что все было.
А вы ложите в интернет. Нас бросили, елки-палки, бросили.
Хотите?
Администрация бросила, все бросили нас. Инвалидов, я инвалид, я. У меня нога левая, и этот тоже инвалид.
Да я тут.
Я. Побросали нас и уехали. Смылись, побросали своих любовниц, все взяли и уехали. А мы
Администрация, военные, да, все уехали. Администрация, военные.
военные, милиция, все поуехали, поудрали. А мы остались.
Друзі, напишіть свою думку в коментарях, як далеко вдасться українській армії зайти в Курській області. Вибухи на Білгородщині. У ніч на 9 вересня по всій області оголосили повітряну тривогу через атаку безпілотників. У регіоні працювала ППО. Вже вранці Міноборони РФ відзвітувало, що російські військові буцімто збили один БПЛА над Білгородщиною. Скільки їх було загалом, невідомо. Проте вже зранку жителі Білгорода почули нові вибухи. Ось такий знімок у мережу виклали місцеві пабліки. На ньому можна помітити сліди роботи ППО окупантів. Вочевидь, знову збивали дрони. Тим часом у Свердловській області спалахнула масштабна пожежа. Там загорілася величезна промзона. У ній зберігалися шини. Вогонь охопив площу у 1000 квадратних метрів. Гасити полум'я відправили 45 пожежників і 19 одиниць техніки. Цього виявилося замало, через що вогонь поширився ще на 200 квадратів. Локалізувати займання вдалося лише за допомогою авіації. На допомогу кинули вертоліт Мі-8 МНС Росії. Ще одна пожежа спалахнула вже на окупованій території України. Пізно ввечері 8 вересня у Маріуполі горіло поле. Сталося це внаслідок прильотів чи з інших причин, поки невідомо.
Тим часом ватажки так званої ДНР повідомили про поранених внаслідок обстрілів. Вони стверджують, що в Горлівці постраждали жінка 50 років та 68-річний чоловік. І в Макіївці внаслідок падіння частини збитої ракети буцімто поранене два чоловіки – 48 та 39 років, а також 76-річна жінка. Управління ФСБ в так званій республіці повідомило про зростання кількості атак дронів. Мовляв, тільки за минулий тиждень над Донецьком і Макіївкою виявили і ліквідували 150 безпілотників. А нині жителі окупованої частини Донеччини спостерігають у небі ось таку картину. На непідконтрольній частині Донецької області є також проблеми зі світлом. Окупаційна влада заявила про знеструмлення 124 трансформаторних підстанцій. Таким чином, без електроенергії залишаються понад 4,5 тисячі сімей. А тепер з Донеччини перенесімося на анексований Крим. Там ще з вечора 8 вересня виникла паніка у зет-пабліках. Вони повідомляли про загрозу обстрілів українськими винищувачами. Окупанти стверджували, що на Севастополь та північні райони Криму можуть полетіти крилаті ракети «Шторм Шедоу». У цей момент стало відомо про надзвичайну подію у місті Керч. За даними «Кримського вітру», у місті на вулиці Льва Толстого спалахнула пожежа. Попередньо горіли склади. Причина невідома. Крім цього, партизани зафіксували підозрілу активність на півострові російської техніки. Зокрема, дорогами як на в'їзд, так і на виїзд із Криму рухалися вантажівки. Зазначається, що бензовози їхали у напрямку Севастополя, де в Інкермані розташована паливна база Чорноморського флоту РФ. Також очевидці помітили КАМАЗи із різними видами вантажів – від зброї до боєприпасів і продовольства. Мета цих переміщень поки що невідома. Ось такі новини маємо на цю мить. Ставте вподобайки під відео і підписуйтеся на канал.